Ось тому так і було моє знайомство з компанією P M International. Життя навчило не довіряти кожній думці, кожному слову, кожному слуху. Як все почалося? Коли я почула, що люди запрошені в компанію P M International, я вирішила вивчити це питання особисто. Якраз був вечірній зум, знайомство з компанією. Я на нього йшла послухати. Виявляється, на наступний день був, була презентація в Києві. О, думаю, ну для мене гарна можливість поїхати, подивитись, спробувати. Саме основне моя задача була спробувати, тому що це для мене був єдиний варіант, як можна спробувати продукцію, побачити дію продукції на собі, не купляючи її. Ну і тому я, звичайно, з цим скористалась. Я поїхала на презентацію, я спробувала все, що можна. Коли я їхала додому, я вже відчула дію на собі. Я зацікавилась, тому що таку швидку дію я якраз хотіла. До того ж, на презентації були подаруночки, два стіка продукції, яких я могла вже спробувати вдома перед сном, та на наступний день Power Cocktail, тобто вітаміни, енергетика. Я їх, звичайно, спробувала. Друзі, я була вражена, я була вражена. Ну ось я з двох раз спроби цієї продукції, я просто закохалася. Ну хто мене може в цьому обвинити? Ніхто. Тому я прийняла рішення розвиватись в компанії P M International. Швидка дія продукту, молекулярний рівень продукту, інноваційні формули виробництва продукту, бізнес-план спрощений та удосконалений в роботі з клієнтом, в роботі з бізнес-партнерами, з новачками, в роботі по навчанню. Ця подача, вона, в принципі, мені дуже зручна.